Вітаю вас, друзі. Вітаю, четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Наші сили оборони, повідомлює Генштаб, ліквідували ще один Су двадцять п'ять, друзі. Це на Покровському напрямку, там дуже тяжко, там вже двадцять п'ять вчора була атак на добу, і, і зараз продовжується, але наші, наші хлопці, титани, ще й літаки збивають, друзі. Красавці, красавці. Що не скажеш про наш тил, про наш Київ і про... Слухайте, те, що зараз тут відбувається, я просто... Ми зараз поговоримо про це. Я так тільки прошу вас, підпишіться, ті, хто не підписаний. Це YouTube. Якщо зараз хто дивиться, не підписаний, забув підписатися, підпишіться на канал, YouTube реагує, поставте вподобаєчку, друзі. Дзвоник обов'язково, тому що електрика зараз б'є, не знаю коли і як ми будемо виходити, ну поки виходить, поки, поки ми, поки, поки получається, да? А потім може, може, може і не виходити, будемо по-різному. Розповсюдьте. Це головне зараз. От при цій електриці головне розповсюдити. Десь є, де нема, десь подивляться, десь не подивляться. Розповсюдьте, напишіть коментар, друзі. Ми будемо разом, будемо разом. Так от Нацрада. Нацрада з питань телебачення та радіомовлення опублікувала рекомендацію не називати російських військових орками та русньою. Це підриває довіру до українських джерел інформації. Слухайте, я оце читаю, я оце ось... А я не знаю, як це сприймати. Об... І, і не сприяє об'єктивному сприйняттю окупаційних військ. Та мені плювати, об'єктивно, не об'єктивно. Це війська, це держава, це люди, яких я ненавидю. Вибачте мене. Що це за Нацрада? Слухайте, у нас полізло, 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 все наверх. Знаєте, полезли, полезли вверх эти всі таракани. І знаєте, що від президента я б зараз хотів? От чесно, от чесно. Я б сказав, щоб він так сняв шапку, був в шапці, кинув їх і сказав: українці, я прийшов, щоб ми разом змінили державу. Я прийшов, щоб бути в авангарді, і я хотів, але вам це не подобається. Ви хочете бути Нацрадою, ви хочете бути суддями, ви хочете корупцію, ви хочете, ви це робите, ви хочете підтримати Російську Федерацію повністю, причому в кожному органі, в кожному органі ви хочете бути братами з Росії, частина людей хоче. Ви не хочете якихось більш жорстких мір до зрадників, до колаборантів, до корупціонерів. Я, я, я пропонував приравняти економічні злочини до зради до До злочинів зради проти держави. Ви не захотіли. У вас є депутати, яким ви вірите, ви скачете. До побачення. Оце б я, знаєте, оце б я, чесно, я б це одобрив. Ну, просто одобрив. Ну, так не можна, коли Національна рада, яка повинна захищати українського виробника, українські канали, український YouTube, українські ЗМІ, вона каже, не обзивайте русских, вони хороші русские. Да, як, як, як Арестович, да, він уже у солов'їнного помьота в ефірі. Я мовчав, та й буду мовчати, що мені про нього казати. Але ж ви, ну, можна не, можна не, не бути незгодним, можна, може бути щось не подобається, можна бачити, мати свою думку. Але до ворога йти в ефір, ну, це вже навіть не латиніна. Про що ми далі будемо казати, скажіть? Про що і куди ми йдемо? Вилазимо, вилазимо, вилазимо. Бойко не був на трибуні Верховній Раді з моменту початку широкомасштабного наступу. Зараз він є. А підігрує цьому Порошенко і його клята фракція, його клята партія. Я вам кажу чесно, це кляті люди. Особливо фракція та тих, хто його оточує. Там багато людей, які не розуміють. Ось, наприклад, вчора Арсенію Яценюку було п'ятдесят років. Він ні дня ніде не працював на виробництві. Ні дня. Він був тільки державним службовцем і у владі. Але він став мільярдером доларовим. Це що? І тут же він, він співчуває Фіцо, що в нього стріляли. Ну, блін, ну стріляли і стріляли. Хто такий Фіцо, який гадить українцям? Хто такий цей? Він не українець, раз він співчуває тому, хто а, хоче знищити українців. Все. І завтра я не здивуюся, якщо він буде співчувати Ірану за те, що Раїсі немає. Ну, так ми живемо, друзі. Ось це те, що ми привели. І ми кажемо, Зеленський, Зеленський, Зеленський. Я оце я коли починаю, що Зеленський не то, та я розчарований, та я не... А ви всі. Хто же підтримує Яценюка? Підтримує. Хтось підтримує Нацраду? Підтримує. А це мозаїка держави. Одні тих, одні тих, одні тих, а всі вони тридцять років знищували державу. Повірте мені, всі колишні можновладці, будь-які колишні можновладці, я вже, знаєте, перестаю, я кажу сам, не узагальнюйте, тепер я починаю узагальнювати. Будь-які вони випливають, вилазять, вони всі звідтіля. Ми не звідтіля. Я дякую за донати Васецькій Тетяні, Рибіцькій Наталі п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, Наталя, за канал. Дякую особисто. Радько Володимиру, Ветрові Валентини три перекази. Валентина, величезна вам подяка. Величезна вам подяка.
Хтось М Т В вчора на Монобанк о, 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 шістнадцять сорок чотири, да, Василь Семенович Монобанк, дякую, Безух Іван. Хтось з Укрпочти перерахував вчора двадцять друга нуль п'ять. Нігматуліної Ірині Монобанк, велика подяка. Лазебник Валерію, дякую, дякую, дружище, дякую. В суботу будемо стрім проводити. Барані Мариночка, дякую вам, п'ятдесят на п'ятдесят, особисто величезна подяка. Е, Умнову Василю, велика подяка. Бобир Людмилі, Березюк Миколі на дрони, Бобир Монобанк, Укрсіббанк хтось перерахував о двадцять третій, о двадцять третій вчора. Луцик Людмилі А-Банк, дякую вам, Людмила. Мудрої Марії на дрони, Остапчук Наталя Спальники, Феда Зоя, Різник Володимиру, велика подяка Бритвак Галині, дійшли гроші, все нормально, все ми разом, друзі. Ще раз нагадую, буду нагадувати ще пару днів, потрібні аптечки будь-які, це для танкістів, засоби від комарів, одноразовий посуд, це вони заказали, ну те, що спальники вони заказали, а, дуже-дуже тонометри, е- виміряти тиск. Будь ласка, якщо хтось може, присилайте, або будемо купувати, як там ви будете скажете, порадимося з вами. Друзі, все є в опису. Монобанка на дрони відкрита. Відкрита на дрони, заходьте туди і перераховуйте. У нас, скоріше, сьогодні чи завтра буде передача тих дронів. Ми працюємо, ми працюємо. Дякую всім спонсорам, ви підтримуєте канал. Величезна всім подяка. До вечора. Україна переможе.